Привіт, дівчатки, привіт, мальчики, друзі мої, всім привіт! Ми з вами на каналі Життя в Польщі з Надією. Тільки що були в місті Закопане в прошлому відео. І вже ми з вами на дачі. <laughs> Дівчатки, мальчики, це не дуже довго буде звучати слово дача. Не дуже. Це дача, поки ми їздимо туди-сюди. Коли ми сюди переїдемо повністю, то вже це не буде дачі. Це вже буде наша, жи- наша, наша жизнь. Ми будемо вас приветствовать обычно. Ну, а так як зараз ми їздимо туди-сюди, ви не поймете, хто дивиться постійно, той в курсі діла ніяк не називай, хоч як називай, головне, щоб ми себе показували. Ну, естественно, люди, які новенькі заходять, думають, що вона то тут, то там. І за того я кажу, що временно це дача, це житло, в якому ми будемо жити. Ми зараз готуємо його під себе, коротенько про себе. От, ми його готуємо під себе і зато називаємо дачею. Поки Вовик робить ремонт, я вже потихоньку переїжджаю з кухнею. Ми вже чаще-чаще тут знаходимося, ще не ночуємо. З п'ятнадцятого числа ми з Вовиком точно будемо жити тут, з п'ятнадцятого. А з'їжджати нам время до першого числа. Ми з'їдемо першого повністю з тої квартири. Так що з п'ятнадцятого ми заїжджаємо сюди. Це такі <laughs> коротенькі новини про нас, хто не знає. З п'ятнадцятого числа ми заїдемо, а до першого можемо ще переїжджати. Ну ви ж розумієте, що як люди живуть, там десь за кроватями, там десь за шифонерами, там десь за тим, за тим треба залізти у <clears throat> душовій кабінки, там десь підсвіло. Ми хочемо вийти оттуда людьми, і так як заїхали ми, було ідеально, так ідеально ми хочемо туди виїхати. Так що тут навезли вже сумок, в ванній комнаті куча всього, буду потихеньку розбирати. Ну, сьогодні не виходить розбирати, бо сьогодні буде кухня. Сьогодні мені треба наварити їсти. Так що понавозила сюди, купила вчора дрожжі, купили муку. Я вчора собиралася з отакої, між прочим, муки я печу пирожки, варю вареники, оце намальований чебурек. Дуже мені подобається. Це не реклама, бо тут за рекламу мені ніхто не предлагає, не платить. Просто є дівчатки, які питали мене колись в Польщі, з якої муки я печу. Знайшовся мій наконець-то фартух, який приїхав з дому. Дома в мене був, дівчатки, такий чорний фартушок.
Отакий чорний був фартушок. Красивий. І в чорненькому мені було хорошо. Но немає в ньому вірьовочки. Отут затягується така вірьовочка, і я її, мабуть, дома витягла. Я щось пам'ятаю, як собирали, кажу, фартух бери, а вірьовку витягнули, викинули. Плетена важка така була, плетена, плетена нитка. Сьогодні він знайшовся, я його прямо на кухню привезла. Того, що треба буде знайти вірьовочку, якусь ленту купити. А сьогодні буду надівати свій красненький. Фартухи вже мої тут. Так що зараз ми його одінемо, бо буду возитися з кістом. Не знаю, про що починала. А, ну, я для новеньких розказала, чого дача, чого е, житло. Значить, молодіж буде до первого переїжджати, перевозити. Зараз з нашим розберемося отут. От. Ну, в комнаті не могли, поки Вовик не зробив потолок. Сьогодні вже з комнати виходимо, з нашої комнати, з самої крайньої. Будемо виходити вже в Богданову і на выход. Закрашу я другий раз потолок і вже можна вішати штори. Повішаю я сьогодні мені карнізи. Ліда вчора штори повиглажувала, будемо вішати штори, будемо стелити дорожки, будемо оттуда вже потихеньку підготавлюватися ко сну. Що я буду робити? Що я буду робити? Є у мене корзина тут, дівчатки. Я її привезла спеціально, дома у мене вона була під овощі. Блін, біда, дівчата, цибуля молода. Якщо молодіж купляє, або Вовик, вони не дивляться, вони накидали з закритими глазами. І все, і цибуля, чую, запах пахне. Так, корзинка моя, корзинка, накидали сюди, що попало в цю корзинку. Так, дівчатка, а корзинка це для помідорчиків, огурчиків, для чогось такого, що може бути, бананчиків. Я в одну корзину можу скласти все, якщо його небагато. Значить, що в мене тут є? Тут у мене нема. Ну, картошку ж я сюди не покладу, положу огурчики в холодильник, бо огурчики нужні холодненькі, а помідори холодні не очень.
Так, я сюди під низ картошку положу. Під низ положу картошечку. Так буду хімічити, а наверх картошки викладу помідори. Такі на ветки вчора по вісім злотих у Бідронки купила. Хоча Вовик каже, що в прошлый раз він брав такий приличний пакет, по п'ять були помідори. І по п'ять я вже можу собі дозволити, дівчатки. Ой, господи, куди що ставить. По п'ять я вже можу дозволити собі, як варю борщ, можу дозволити борщик блендером. Отак у мене буде корзинка тут красиво. Тут у мене вазочка на сладості, але вона пуста. Кусочок лимона. <laughs> Так що треба щось місити і пекти. Привезла з собою для випічки всякі ванільки ті розпушувачі, привезла дрожжі. В общем, дівчатка, я не знаю, я хочу вже переїхати і хочу вже бути на одному місці, бо туди-сюди не знаходишся. Уже мій тут, бачите, тістоміс приїхав сьогодні. М'ясорубка і тістоміс, там уже поменше, поменше оставляємо всяких принадлежностей. Ліда каже, переїжджайте потихеньку. Так переїжджайте, буде те, що з ополонником. Будемо суп наливати чим. Морковку в холодильник, бо підв'яла трохи. Жалко викинуть, я її поріжу потім. Якщо не треться на терки, тоді я ріжу. Топчуся туди-сюди. Вовик учора купив скумбрію. Як іде додому голодний, то на що б з'їв би. Вчора розморозив Валік лопатку, а я її не встигла приготувати. Трошки цибульки беру потроху, бо гніє. Я зайшли в Бідронку з Вовиком, купили голінь, пакет голіні і невеличкий пакет окорочка, два окорочка. Я зараз оце все помию, здороваємося культурно.
Ага,
Що шукаєш?
так. Нічого, дивлюся, що тут ти набрала.
Це я зараз всі м'яса оці хочу довести до ума. Лучше хай вони будуть готові в холодильнику, як вони будуть оце в упаковках мотати срок.
Ладно.
<laughs>
Пішов. Коротше, я докрасив, там прибираю і потім я тебе нагукаю.
Добре, добре.
Ну, такі справи, дівчатки, такі. Мі- Міситиму тісто і буду пекти пироги. Трошки осталось печінки, картошки, буду місити пироги. Ну, я думаю, зараз буду виключатися, бо що ж ви зі мною будете різати м'ясо? Не будете. Купила вчора, я не знаю, чи в тій серії я вам розказувала. Розказувала, мабуть. Смалець з фасоль. Це мені Моніка, хазяйка, сказала, що є такий е, з фасоль смалець. Він дуже добрий, але він пісний. Там і чеснок, і цибуля, і яблуко, і воно таке добре, що прямо таки мені понравилося. Трошки не доїла, взяла сюди, сьогодні доїмо. Ну все, девочки, разберусь з мяском, потом включимося. Не будемо убивати время. Ви сьогодні зі мною на дачі, так що закачуйте рукавчики і работаємо. Так, ну що, друзі мої, ділимось з вами, чим я вже займаюся зараз. Зараз у нас вже чотири часа дня. Казала, зразу буду пироги місити, а до пирогів тільки дійшов час. Вариться картошка. Тут у мене підходить тісто. Воно ще не дуже підходить, я його тільки замісила. Готовила, готовила, і осталось трошки м'яска. Я його вирішила просто пожарити, не знаю потім, куди його приділити, щоб просто не заморажувати і не оставляти сирим, жариться. Зараз добавлю цибульки, пропарю з цибулькою, а потім буде видно. Бо понаготовляла, як на свадьбу. Що значить можна судити по людях по худих і по жирних? Товста людина завжди варить великі каструлі і багато, а худенька завжди так, щоб зараз поїсти. Зварила, ну, сказати, плов не плов, може рисова каша. Можна плов назвати, а можна рисова каша. Дівчатки, от такенний борщ. З вінігретним бурячком був у баночці бурячок вінігретний з квасолькою. Об'їдення. І ще, дівчата, кас- сковорода здоровенна тушеної картошки. Для чого я це все понаготовляла? Каже Вовик, для чого? Я ще спланувала шашлик маринувати. Ні, не буду. Подзвонила Ліді, кажу, Ліда, я стільки наготовила, я просто не хочу нічого більше маринувати. Захочете завтра, значить маринуйте. Вона каже, не треба, мама, нічого готовить. Ну от, понаготовляла для того, щоб завтра був законний вихідний. Уже місяцями ми працюємо без вихідних. Завтра, кажу Вовику, як хочеш, ні в хаті, ні для себе, ні від себе. Завтра нога на ногу і цілий день віддихаємо. Хіба шеф подзвонить, ну і скаже, десь по визову треба буде срочно поїхати. А так вихідний день. І не хочу ні варити, ні шкварить. Сьогодні оце наготовила, понаготовляла, ну борщик вообще бомбейський.
І дуже добрий. Е, А зараз повимиваю плити, все повимиваю і будемо завтра віддихати. Ой, які красиві цвіточки порозцвітали під вікном, бачите? Тут і хоста цвіте, бо дозволяє, погодні дозволяють условия. В общем, на вулиці потім вийду, покажу вам трошки щось. Все, буду займатися картопелькою, товкти, готовить. Поки я приготую картошку, поспіє моє е, тісто і будемо пирожки. Ще напечу тазик пирогів, бо замісила на кілограм муки. Ви представляєте, скільки буде ще тіста? Все. Здравствуйте. Чим ви займаєтесь?
<laughs> Передача "Говорить Україна".
Да.
І я з вами, як там?
Да.
М, Суханов? Суханов чи Стуканов?
Мы сплетничаем.
Ви на такому красивому фоні, капець, як красива картинка. Голубе небо, біленькі хмарки.
Кайфуем.
І мої красавиці дві. У нас сьогодні, дівчатки, неділя, це вже дополнительне відео до вчорашньої суботи.
Це такса?
Бо ми ждали гостей і дождалися. Ось.
Тобі так понравится.
Максим, іди подивись на таксу.
Привіт. Тихо, йому багато год. І він глухий і сліпий.
Ой, ті бу- кліщі у вухах.
Де?
Чи то грязні? А, грязні. Дивись, яка такса.
Де це так?
Максим, привіт.
Честь.
Та вона глуха.
Максим,
Честь.
ти глуха. Нічого вона не глуха, жива. А що?
Та не може быть клещи у меня. Что ты начинаешь?
Та ні.
Макс, ну ти ще... Ну, ну, знімай.
Що?
Норм. Квіточки, віночок треба сплести, Максим.
А я не вмію.
З ромашечок.
Якась затягана, як, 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 як і поляки.
Може же мандат получить.
Які поляки, такі, така, така собака.
Максим, Надя знімає відео. А може полу- можна получить мандат, якщо зірвати багато ромашок і сплести собі віночок в Кракові. Ну, я так думаю.
Ну, може, якщо в парку, а якщо дома спеціально вирощують.
Собака? Собака. Собака.
Така трудненька собачка.
Пес, пес,
Як я.
А постригли ж його, він був патлатий, його стрижуть кожен год.
пес.
Жалко, щоб не
Тільки не миють.
Ну, там у них комнатний є, який мить треба.
Пес.
А це вуличний, це дворняжка, да.
Це двор, дворняга, да?
Йому багато год.
На мою хатку.
А, це ще ви будку йому малювали. А спить там?
Угу.
Собака.
Вовик машину справляє, Валіка щось з машиною. Валік костер пале з Максимом.
Максим нам розказує щось.
Да, так що будуть жарити.
Так що просто.
Та ні, як-небудь, ніяк не хочемо.
Мама, ну хоч помахайте ви, а то все за кадром, за кадром.
Ну, здрасте, здрасте, я все за кадром. Я такий кадр.
Пахне шашличок.
М?
Пахне шашличок.
Угу.
Сейчас зап'ем <laughs> газованою водичкою.
Пух. Та ну.
Та нічого, давайте.
Ну то що це ж цей. От е, мангал. Скільки?
Газирована водичка. Ух, як шипить. Діанка, тебе, головне, не видно, бачиш?
Не видно. А так хотілося.
<laughs> Не виходить у мене вмістить тебе в кадр. Ось, о, самий главний.
Стульчик возьми. Все.
Всім порівну.
Да. Ну все, всім бажаю, щоб у вас були повна хата гостей.
Угу.
І всім привіт, махайте, діти.
Дети, дети, всем привет.
Всім своїм родителям. <laughs>
Дві, дві каліки приїхала, каже, повна хата гостей.
Та ну ладно, ви для нас всі. І не дві, між прочим.
Ну да.
<laughs> Смачного всім.
І вам. Зума, Зума, лягай, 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 моя девочка.
<laughs>
Хорош.
Так це нельзя так нервничать. Не, ну це як, якщо так для дома, то можна, а так для роботи, для
Хорош. Хорош.
Можно ее так взять и растянуть.
охоти.
Вот такой.
Хорош.
Ой, спасибо.
Такая собака.
Я
Собака.
Кажуть, вони хрупкі на спину, нельзя їм стрибати високо там чи що, бо
Добре. Мясо добре, борщ добрий, картошка добра.
Зума, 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 зума.
Все добре.
Ой, хороша.
повискакували за столу до зуми гуляться.
Хорошо.
Отакі в нас гості.
Молодец. Молодец, хорош.
<laughs>
Що ще
Хороша, да.
Целуй його, целуй.
видно, нічого ночью перегарило, світло.
Хорош. Да, да. Ну, хорош.